Друзі, вогники, всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас на шляху світла. Отож, сьогодні основна тема цього відео – це портал десять десять. Це брама нескінченних початків. А саме сьогодні, десятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, ми є з вами свідками і очевидцями цієї унікальної космічної події, коли космічний годинник десь там цокає і пробиває десять десять. Всесвіт відкриває світлі ворота балансу, створення та нескінченного потенціалу. Цей числовий резонансний портал діє е, як міст між циклами, дзеркало початків і закінчень, переплетених хитромудро у ідеальній гармонії. Енергії цього дня несуть на собі підпис божественного порядку, де світлові коди оновлення починають плинно протікати через наші поля, активуючи всередині сплячі моделі ясності та самовладання. Портал десять десять для нас знаменує момент, коли час згортається, закручується в равлик, нагадуючи нам, що кінець народжує початок, і що ми зараз стоїмо у тій ключовій точці перекалібрування перед вищими активаціями одинадцять одинадцять та дванадцять дванадцять. Вібрація числа один пульсує як сутність ініціації, первісна іскра створення. Вона представляє індивідуальність, силу волі та зерно божественної свідомості, яка народжує нові реальності. Число нуль, навпаки, символізує нескінченність, космічну утробу порожнечу, з якої виникає і до якої повертається вся форма. Разом один і нуль створюють вічний танець прояву. Точка свідомості один виходить з безмежного поля нуль. Цей священний союз є суттю частоти десять, нагадування нам про те, що в тиші нескінченності ваша душа має силу створювати нові світи. Геометрично цей портал відображає священний баланс.
між точкою та колом, походженням і цілим. Точка представляє фокус, намір та ідентичність. Коло втілює єдність, розширення та нескінченні цикли часу. Коли вирівнювання десять десять активуються в нашій колективній сітці, світлові коди, що потокують з вищих сфер, перекалібрують ці герметичні, геометричні архетипи всередині кожного із нас. І ви можете відчувати це як розширення у вашому коронному та серцевому центрах, наче ваше енергетичне поле одночас центрується та розширюється, знаходячи свою ідеальну вісь у космічній спіралі. Ці ворота десять десять також відкривають перший розділ трилогії порталів Вознесіння, кульмінації яких стануть, стануть ворота одинадцять одинадцять та дванадцять дванадцять. Кожен крок цієї тріади діє як гармонійна активація. десять десять пробуджує насіння, одинадцять одинадцять вирівнює його з божественною симетрією, дванадцять дванадцять інтегрує його в колективну єдність. Разом ці портали сплітають тканину завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятичастотного року, де цикли досягають завершення, а кармічні петлі розчиняються. Енергії тепер готують нас до вивільнення, оновлення та вищої октави свідомості, яка чекає на нас у наступному вселенському циклі. У найближчі дні, коли ваша система засвоює ці світові коди, ви можете відчути такі хвильки енергії, що пронизують, пронизують вашу нервову систему, а особливо чутливі люди можуть відчувати тиск у скронях або у тімі, яскраві сни, поколювання вздовж хребта або ж раптові емоційні звільнення. Режими сну можуть коливатися, оскільки ваше тіло синхронізується з новим енергетичним планом. Любі мої, пийте більше водички, бажано джерельної, проводьте час, заземляючись і перебуваючи в природі. Дозвольте своєму диханню закріпити вас у теперішньому моменті. Це допоможе легше інтегрувати багатовимірні оновлення. Портал десять десять нагадує кожному з нас, що ми є одночасно точкою та нескінченністю, іскоркою та безмежністю, насінням та космосом. Коли сьогодні ввечері сходитиме перша зіронька, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих.
Та відчуйте ритмічність пульсу творіння, що рухається крізь всіх нас, а Всесвіт ніжно шепоче. Ви готові почати знову. Через браму десять десять ми крокуємо в сяючу симетрію безкінечності, несучи світло нових початків у наших серцях. Всім-всім гарного дня, чудового вечора, прекрасних вихідних з любов'ю і в служінні. З вами був Олександр, людина Чудасія. Діліться враженнями, коментарями. Всіх гараздів вам!